Люди часто говорять про унікальність природи Закарпаття. Вирушивши в подорожі Карпатами, у вас є чудова нагода переконатися в цьому на власні очі. І справді тут вирощують численні сорти винограду, цейлонські та грузинські чаї. Весною Ужгород та Мукачево попадають в полон цвітіння сакур. А що казати про відому долину нарцисів, квіткову перлину Закарпаття. Недавно на Закарпатті з'явився ще один претендент на звання наймальовничішої квіткової локації – Лавандова гора у Перечині. Фермерське господарство «Лавандова гора» у Перечині – це 8 гектарів фіолетової краси, яка п'янить своїм виглядом та ароматом. Відкрилася ця локація тільки в 2020 році. Тепер Лавандова гора – це прихисток для 7 гектарів лаванди вузьколистої та 1 гектару троянди дамаської. Якщо ви плануєте відпочинок в Карпатах і маєте намір внести Лавандову гору в свій маршрут, візьміть до уваги, що період цвітіння лаванди триває зазвичай з кінця червня до липня. Відвідавши Лавандову гору, зробивши фото та прогулявшись маршрутом по ароматному полю, можна присісти в кав'ярні неподалік та поласувати смачною кавою. На території Лавандової долини розміщені спеціально обладнана декоративна мебель для фотосесій, а для найбільш вибагливих відвідувачів є можливість взяти в оренду капелюшки та інші прикраси для фото. До речі, подавшись подорожі Карпатами, варто залишити собі якісь сувеніри. Приємною пам'яткою від фермерського господарства «Лавандова гора» можуть бути вироби із лаванди, різноманітність яких справді вражає. Тут можна придбати екологічні чисті та ароматні бомбочки для ванни, ефірну олію, лавандове та трояндове мило, лавандові пряники, конфітюр, трояндовий чай та навіть лавандовий сир чи цукор. Одне задоволення можна отримати від нового туру на Лавандовій горі. Скільки радості для дітей та дорослих, перебуваючи в такій казковій атмосфері, час зупиняється в неперевершеній красі. Також можна відвідати найкращі родзинки Закарпаття, замки, парки, чудові міста та зануритись у термальних водах. Це буде незабутній та релаксовий відпочинок. Це місце, куди хочеться повертатися нескінченно.